Розпаковка від KSUU__STORE. Так як моя робота потребує постійно зібраного волосся, мені набридло, що вони прямі, як лінійка. І не кожна плойка візьме моє волосся. Тому я вирішила спробувати і замовила ось це чудо чудесне, яке має два температурні режими сто вісімдесят і двісті десять градусів і робить таку хвилю. А хвилююсь я постійно, тому думаю, вона мені підійде. Тут я зрозуміла, що з моїм волоссям сила лошаді, мені потрібен терміново серіал. І починаємо б'юті-рутину. Чесно, я не очікувала такого результату, бо в мене дуже міцне, дуже товсте волосся, дуже густе волосся. І щоб його вкласти, мені потрібно витратити купу нервових клітин та дуже багато часу. А маючи такий грайливий чубчик, мені потрібно постійно його вписувати у зачіску. І тут я пробую на свій страх і ризик, згадуючи усі закони фізики і сподіваючись, що в мене вийде те, що я собі надумала. Так як в мене дві руки, обидві вони ліві, багато я не очікувала, а зря, бо я дуже задоволена результатом. Як бачите, я вже зняла кофтинку, бо я спітніла трошки, але воно того варте. Робимо ефектний заброс голови, головне, щоб шию не прихватило. І зараз трошки модернізуємо те, що у нас вийшло. Та-дам! Львіця тігріця їде у відпустку. Я вважаю, що це найкраще, що могло стати з моїм волоссям, тому дуже рекомендую.